Дивись, скільки тут книжок про все на світі. Дійсно, тут і фантастика, і романтика, і щось пізнаване. І з малюнками, і без малюнків на будь-який смак і твої улюблені казки. А казала, що вони тут оживають. Та, Міла, існує така легенда, що вночі у бібліотеці оживають герої казок. Так, і вони тут живуть своїм життям, ходять і навіть спілкуються. Так, а спілкуються вони між собою. Ніхто це з людей не бачить. І не може бачити, бо це вночі. А вона вночі зачинена. І взагалі... Це лише легенда. Легенда! Яка красива легенда. Чому люди веселі, щоб оживити легенду? Тому що це легенда, а легенда це оповідання. Про якісь події, про життя людей. Оповитися казковістю та фантастикою. Це просто щось вигадане, неправдиве. Розумієш, це лише фантазія людини. Так. Яку люди мріють втілити в життя? Таке мріють. От що з нею робити, Ми її одне, а вона нам інше. Мені її шкода, а може я її просто заздрю? Ти про те, що вона ще вірить у казки та легенди? Та дійсно, вона ж маленька, вона оце вірить, а ми на неї напали. Ми маємо якось її підтримати, допомогти, оживити легенди. Мені подобається ця ідея. Я навіть те, що можу запропонувати. Я собі вже це уявляю. Ех, аж руки чешуться. Давайте це зробимо. Отже, розбираємось, хто ким буде. Працюємо. Головне не перестаратись. бо теміла ще дуже маленька, у неї нервова система слабка. Точно. Щоб не перелікати дитину своїми легендами. Спробуємо! Привіт, мілечко! Не ну, дивися, звідки я про тебе знаю. Тут у бібліотеці всі тільки про тебе говорять. А мені казали, що це відбувається тільки вночі. Ти про що? Про те, що ми оживаємо вночі? Мені так і говорили. Тепер ти віриш, що ми реальні? Так, вірю. Вибач, я маю тікати, бо я не повинна з ними зустрічатись. З ким? Бо... Можуть зустрічатися, щоб казки та легенди не переплутались. Уявляєш, що може статись? Якщо чесно, то не дуже. Червона шапочка може з'їсти колобка. <свіс> <свіс> а богатирі будуть битись не з змієм гориничем, а з курочкою рябою. А ще перепутається легенда. І, наприклад, легенда про Калину буде легенда про смородину. Мабуть, я такого не дуже хочу. Як ти думаєш, ми не дуже перестаралися? Та То ж, і я побоююсь. Домовлялась вже не перелякати. Правда? Ми раді, що ти завітала до нас. Запрошую бо тебе на бал. Можна, ще капелюшка буде. Нам і без тут весело. Як добре що її немає, може її просто спляю, і це мені саниця? От скажіть, ви що, мені просто не снилися? Ми тобі наснилися? Так, ти була червона шапочка. А я ким була? Ти була Ельцею а мене впізнала? Ти була Герміона. А хто ж тоді я? А ти королева. Я теж був у твоєму сні. А ти був Бібліотека. це мушки те?